Лосіни крем+екстра, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна сім євро за один кілограм. Лосінчики йдуть різноманітні, як і святкові, так повсякденні і спортивні. Ось такі лосіни. Жіночі, до речі, гарно тягнуться, дуже крутий матеріал. Розмір, я думаю, що це буде есочка, емочка. Наступні лосінчики йдуть ось такого плану. Внизу вони будуть трішечки кльош. Хоча ні, але тут є такий розрізик. Ось такі дуже класні, стильні, чорні жіночі лосіни. Наступне ось такі йдуть. В розмірі пише Елічка. Ось теж йдуть з таким розрізиком. Пряменькі, класні. Наступні. Ось такого плану. Подивіться, як вони гарно виглядають, з кишеньками. Наступна моделька йде ось такого плану. Теж буде більший розмір, гарно тягнеться. Йдемо далі. Чорні, звичайні, класичні. Наступна моделька ось такого плану. Сіресенькі. В розмірі емочка. Ось така моделька з чорною полоскою збоку. Так, наступна ось такого плану, чорні. Теж гарно тягнуться. Йдемо далі. Всі будуть такі теплесенькі. Дуже теплі. Ось такі чорні, звичайні класичні лосіни. Наступні ось такі в клітиночку. Так, жіночі прямі. Ось така моделька. Йдемо далі. Далі ось такого плану. Лосін тут буде дуже багато. Модельки різноманітні, різноманітні розміри на всі випадки життя. Можна так сказати, тому що їх тут дійсно дуже багато. Подивіться, ці йдуть такі легесенькі і теж більший розмір. Така моделька у нас вже, мені здається, попадалася. Це така схожа. Такі офісні штанішки. Наступні на повсякденну носку. Подивіться, вони такі йдуть ніби під джинс. Наступна моделька ось такого плану. Це у нас е, в розмірі сорок сорок два емочка. Наступна моделька ось такого плану, теж емочка. Подивіться, які теплесенькі. Ось такі, це, до речі, від Primark. Ось такі тепленькі, гарні лосінчики. Далі ось така моделька. Подивіться, які крутезні. Ось тут навіть є з таким принтом. Ось така моделька. Думаю, що це буде на есочку. Наступні. Ось такі. Це у нас будуть як велосипедки, бріджі такі. Ще одні чорні класичні. Подивіться. Які тут гарні ніби гудзики.
Так, наступна моделька іде така, мені здається, буде більш як спортивного плану. Далі класні, це будуть тепленькі. Дивіться, які вони всередині утеплені. Ось така моделька з кишеньками. Наступна ось такого плану. Йдемо далі. Ось такі, а ці вже будуть як кльош. Бачите? Ось така крутезна моделька. Темно-сині. Знову чорні класичні. Ось така моделька. Ось тут навіть є шоколадні. Подивіться, яка модель. Далі знову ж таки такі офісні. Ще одна така моделька, тільки це буде, мені здається, утеплена. І так, у, подивіться, яка вона утеплена. Така дуже-дуже теплесенька. І гарний великий розмір. Наступні ці вже такі більш легші. З таким цікавим принтом. Наступна моделька ось такого плану. Далі це у нас Веромода в розмірі емочка. У нас залишається тут буквально ще половину коробочки. Ось як бачите, різноманітні розміри, різноманітні модельки. Ось такі гарні. Теж думаю, що це буде есочка. Це лосіни сорту крем+екстра, п'ятнадцять кілограм по ціні сім з половиною євро за один кілограм. Подивіться, тут у нас є ще якісь розовенькі, світлі, різні, різні, різні модельки. Всередині тут ще в наповненні є декілька варіантів. Якщо вам сподобався саме такий лот, звертайтеся до наших менеджерів та робіть своє замовлення.